Перегляд фільму «Довга доба» викликав вирій емоцій. І стримати сльози я не могла, там біль на кожному кроці. Цей фільм був вишитий із сторіс в інсті, з смс та дзвінків в телеграмі, із жовто-блакитних дубових хрестів та з розбитого серця мами. І, можливо, хтось не згадає імен головних героїв у фільмі, та в ньому зашитий нації ген. Кожен з них увійшов у вічність. Бійці, лікарі, волонтери і їх рідні люди, котрі молились. Епізоди у фільмі про кожного з них, хто боролись і не зупинились. А також цей фільм про кожного з нас, про Харків, Дніпро і про Київ. «Довга доба» – це фільм без прикрас, спецефектів, та він є бестселер. Не можна спокійно дивитись на те, як знищують цілу країну. І якщо, не дай Боже, Україна впаде, це стане кінцем всього світу. Дуда і Трамп, Фрідріх Мерц і Макрон. Подивіться цей фільм неодмінно. Хлопець військовий на прізвисько Дрон буде снитися вам довічно. Рукостисканням шести долонь цей фільм має бачити кожен. Проти руського зла згуртуймось. Либонь, цей світ не врятує ніщо вже.